Двоє приятелів на старенькому тепловозі вирушили у самісіньке пекло.
Повиключали всі прожектора, буферні сигнали виключили, да- навіть підсвітку приборів виключили і освітлення в кабіні. Їдемо, темнота, все, світла немає, тільки е, вдалечині видно, як горить нафтобаза.
Залізничникам вдалося дістатися нафтобази, але її ворота були зачинені. Тоді відчайдухи вирішили таранити їх тепловозом.
Під'їхали до воріт, почали потихеньку на них нажимати. Вони склалися трохи, замок відлетів. Я їх порозтягував в різні боки.
Вивезли з палаючої нафтобази двадцять три цистерни із пальним. Вони ризикували згоріти живцем або бути розстріляними російським десантом, але зрештою врятували безцінне пальне, якого вкрай потребували наші сили оборони.